Поляки так не говорять, частина номер два. Хто не подивився першу, то ось тут прикріпляю лінк, обов'язково туди заходіть. Ну, а сьогодні наступна порція слів, які поляки говорять по-іншому. Перша цікавинка, коли нам хтось телефонує, так, то ми прикладаємо слухавку до вуха і кажемо українською «алло», поляки кажуть «хало». «Хало» можна ще додати слово «слухам», «слухам». Далі ми говоримо, можемо запитати, так, хто дзвонить польською «хто mówi», «хто mówi» або «хто дзвоні». І це, в принципі, так, як і в українській мові. А далі цікаво, тому що ми представляємося і, наприклад, кажемо «Іванка з тієї сторони». Так, Іванка з тієї сторони, тобто Іванка з тої, з тої сторони. Цікаво, воно так перекладається Іванка з тієї сторони, так, або Олена з тієї сторони. Тобто запам'ятовуємо «хало» або «хало слухам», або просто «слухам». І коли нас запитують, хто дзвонить, хто mówi, то ми можемо сказати «Іванка з тієї сторони». Ми кажемо кругла дата, поляки кажуть okrągła rocznica, так, okrągła rocznica, так ніби кругла річниця. Ну і ми можемо сказати «Moja mama w tym roku obchodzi okrągłą rocznicę». Moja mama w tym roku obchodzi okrągłą rocznicę, тобто моя мама цього року святкує круглу дату. Отже, кругла дата польською кругла річниця, так, czyli okrągła rocznica. Українці мають назвисько, прізвище, ім'я, ім'я і по батькові. І ось це по батькові, якщо б ми хотіли перекласти польською, це було б ім'я по ойцу, ім'я по ойцу або ж ім'я от ойцовське, ім'я от ойцовське. Натомість в Польщі ми не будемо звертатися з вами Марія Васильівна, так, чи Петро Богданович. У нас такого не буде в Польщі. Ми будемо використовувати, наприклад, слово «пан». Дуже часто отримую питання, а як же звертатися дітям у школі до вчителя через слово «пан» і «пані», так? Проше пані, так буде звертатись дитина до свого вчителя. Проше пані. Так, якщо це буде на студіях, у вищому навчальному закладі, тоді ми будемо використовувати так, пані професор, пані доктор, чи якщо це буде чоловік, то пані професорже чи пані докторже. Тобто пам'ятаємо, що цього по батькові поляки не мають, відповідно, треба буде по-іншому звертатися до людей в офіційних ситуаціях. Далі цікаве слово «заправитися». Це сталося одній, з однією з моєї студенток. Вона поїхала на стацію палів, так, на заправку, і хотіла сказати, що мені треба заправитися.
Польською, коли ми кажемо заправитись, то це zatankować samochód. Zatankować samochód. Тому, коли ми кажемо мені треба заправитись, польською це звучить muszę zatankować samochód. Muszę zatankować samochód. Натомість, коли ем, українці інколи роблять кальку з українського заправитися, польською заправіть ще, таке слово також існує, але це означає упіть ще, так? Тобто напитися. Це може бути теж такий сленговий варіант набухатися. Е, тому пильнуйте, так? Заправіть ще це ще, це, ну, напитися алкоголю, але ще має значення похмелитися. Тому пам'ятайте, що ми, коли заправляємо машину, то кажемо zatankować samochód, а заправіть ще залишаємо на інші життєві ситуації. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Якщо ви хочете вивчити польську мову коротко, інтенсивно попрацювавши, то цей курс саме для вас. На курсі ми будемо вчити граматику, будемо вивчати слова, правильну вимову поставимо і будемо добре ще бавити, добре розважатися, бо вивчення мови не повинно бути нудним. Все це ми вам запевнімо, так забезпечимо на нашому курсі. Всі деталі про нього я залишаю в описі до цього курсу. Хто налаштований вивчати польську мову, бо вона йому потрібна для життя, ем, роботи, навчання у Польщі, то запрошую. Чекаю на вас на курсі і пішли далі. Якщо ви працюєте у сфері послуг, то, мабуть, дуже часто ви використовуєте питання «Чим можу допомогти?». В польській мові ми кажемо іншою конструкцією не чим, а кажемо у чому я можу допомогти. Тобто польською це звучить «Чим mogę pomóc?» Чим mogę пані помóc? Чим я можу вам допомогти, якщо це до жінки ми звертаємося, або ж «Чим mogę panu pomóc?» Чим mogę panu pomóc? Чим я можу вам допомогти? Українською однаково перекладаємо, але польською так звернемося до чоловіка. Тому хто з вас працює у сфері послуг, беріть на замітку. Як би ви переклали «я на п'ятому місяці вагітності» польською мовою? А от тут і закопаний, так, собака, тому що ми кажемо «я на п'ятому місяці», поляки кажуть «я в п'ятому місяці». Тобто «jestem w piątym miesiącu ciąży». Так, спробуйте перекласти «я на третьому місяці вагітності». Jestem w trzecim miesiącu ciąży. Або ж я на восьмому місяці вагітності. Jestem w ósmym miesiącu ciąży. Пам'ятаємо про ось ці прийменники. Ми кажемо на якомусь місяці, поляки кажуть в którymś miesiącu. Тобто jestem w Miesiącu ciąży. Українською ми кажемо сідати в автобус. Так, я сіла не в той автобус. Або я вже сіла в автобус. Ми сідаємо. Поляки не використовують слово wsiadać. Wsiadać, тобто це не слово siadać, це wsiadać, ніби всідати, так? Тобто ми скажемо wsiadam do autobusu, тобто я сідаю на автобус. І те саме запам'ятайте собі, коли ми виходимо з автобусу, так, ми українською виходимо з автобусу, виходимо з машини, виходимо з е, потяга. В польській мові ми висідаємо, так, тобто wysiadać z autobusu, wysiadać z pociągu, wysiadać z samochodu. Використовуємо слово wysiadać, не виходіть, так? Тому, коли ви, наприклад, їдете в автобусі переповненому і наближається ваша зупинка чи przystanek, то ви можете запитати у жінки, яка стоїть перед вами, чи пані висяда, так? Або якщо це чоловік, чи пан висяда, тобто чи ви виходите. Наступна наша цікава фраза – це коли ми хочемо запитати, чи ви можете. От в українській мові, коли ми кажемо, чи ви можете, то ми можемо мати на увазі, ну, три різні ситуації. Наприклад, ми звертаємося до своїх друзів і запитую, чи ви можете мені допомогти в суботу переїв, так, там, перенести меблі? Тобто до групи людей, до друзів звернулися. Чи ви можете мені допомогти? Ми можемо звернутися, наприклад, коли ми купуємо якийсь ноутбук, хочемо поради, так, в асистента, який працює в магазині. Ми підходимо до нього, якщо він чоловік, ми кажемо, чи ви можете мені допомогти? Якщо б там була дівчина-асистент, ми б все одно сказали, чи ви можете мені допомогти? Тобто три так різні життєві ситуації у нас покриває в українській мові одна фраза «Чи ви можете мені допомогти?». У польській мові ми будемо використовувати чотири різні фрази. Давайте почнемо спочатку. Якщо ми будемо звертатися до одного хлопця, до чоловіка, так, і це буде в нас такий, ну, офіційний стиль, тобто ми не знайомі, ми, наприклад, купуємо той самий ноутбук, так? Ми підходимо до цього асистента і кажемо, чи пан може мі помóc? Чи пан може мі помóc? Припустимо, що ця асистентка – це дівчина, і ми підходимо до неї і кажемо, чи пані може мі помóc? Чи пані може мі помóc? Так? Тобто вже змінили пан, пані. Якщо ж ми, наприклад, з друзями говоримо і кажемо, chcę kupić sobie nowy laptop, так, я собі хочу купити новий ноутбук, чи ви можете мені допомогти? Ви знаєте, що там Максим, Олена, Петро розбираються в ноутбуках, і ви до них звертаєтесь, чи ви можете мені допомогти. Польською перекладемо, чи можете mi pomóc, чи можете mi pomóc, вже використовуємо форму можете. Тепер ще інша ситуація. Ми приходимо в магазин, так, з технікою, і дивимося, що там Стоїть так асистенти, і хлопець, і дівчина, і ще одна дівчина, так, тобто цих асистентів є багато, там є і хлопець, і дівчина, тобто є різні статі, і ми хочемо до них звернутися в ввічливому стилі, так, офіційному навіть так стилі, тоді ми до них скажемо, чи państwo mogą mi pomóc, чи państwo mogą mi pomóc, тобто чи ви можете мені допомогти, але це до групи людей, там є і чоловіки, і жінки, і ми з цією групою в таких офіційних стосунках. Тобто, бачите, українське «чи ви можете мені допомогти» можемо перекласти чотирма формами. Чи пан може мі помóc? Чи пані може мі помóc? Чи ви можете мі помóc? Чи państwo mogą mi pomóc? Ми кажемо «у мене болить голова», «у мене болить рука», «у мене болить серце». Так, тобто наша конструкція «у мене болить» і далі кажемо, що саме. В польській мові ми використовуємо іншу конструкцію. Ми починаємо з дієслова «boli», потім кажемо кого co mnie, cię, go, ją, так? Тобто різні там можуть бути займенники, чи можемо ім'я використати, так? І далі говоримо, що нас саме болить. Наприклад, у мене болить голова, польською кажемо «boli mnie głowa». Boli mnie głowa. Дуже часто чую помилку «boli mi głowa», так? Це вважається за помилку, тому що в польській мові «boli» хоче питання кого co, так? А я питання кого co буде мне. Boli mnie głowa. У мене болить рука. Boli mnie ręka. У мене болить серце. Boli mnie serce. У мене болить нога. Boli mnie noga. Для того, щоб довести до автоматизму цю конструкцію, я рекомендую вам зараз поставити відео на паузу і виписати в собі на листку або в зошиті від польського п'ять речень мінімум українською мовою. У мене болить, і додавайте різні речі, і вголос спробуйте перекласти, щоб вам ця конструкція закоренилася, щоб ви не казали «у мені болі» чи щось таке, так неправильно. Boli mnie хто co, так? Boli mnie głowa, boli mnie serce, потренуйтеся. Коли у нас є якісь незроблені речі, так, то ми кажемо, ой, в мене стільки хвостів, я мушу дуже багато чого зробити. Зазвичай це про навчання в школі, чи в університеті, чи на репетиторстві, чи на курсах. Так, ми кажемо, у мене є хвости. І от одного разу наша студентка на курсі надіслала домашнє завдання, в якому роз-, переклала це речення як «мам dużo ogonków». Так? Тобто вона взяла слово хвіст, переклала польською як ogonek чи ogon, і вийшла така от конструкція «mam dużo ogonków», що перекладається дослівно «я маю багато хвостів». Для поляка, який прочитає це речення, до речі, я знаю, що мене дивляться також поляки, що вам спадає на думку, коли ви чуєте це «mam dużo ogonków»? Правда, якось так зразу уявляється, що людина має багато хвостів, ну, якась сюрреалістична картинка перед очима. Отже, коли ми маємо незроблені речі, ми польською кажемо «mam», так само я маю, але скажемо «zaległości». Mam zaległości, zaległości. Я собі це колись запам'ятала так, що щось мені там залягло, так залягло, і я цього не зробила, і воно от залягло мені на дно десь там в списку справ. Тому zaległości, так? Mam dużo zaległości. Я маю багато хвостів. Ось так ми це речення будемо перекладати польською. У мене багато хвостів, mam dużo zaległości. Ось і все, друзі. Таку підбірку для вас зібрала, але маю ще повний список, як ще поляки не говорять. Тому, якщо відео цікаве, не забудьте залишити лайк, написати коментар, що було нове, або, можливо, поділитися своїми прикладами, як поляки не говорять, а як говоримо ми, українці. І дякую за ваші лайки, підписки і за те, що ви зі мною вивчаєте польську. До наступних зустрічей! Честь!